Маючи всі шанси завершити бій яскравим нокаутом і здобути гучну перемогу, Мухаммед Алі обрав гідність замість видовища. Куорі кинувся на легенду, демонструючи всім свої фізичні здібності. Алі із задоволенням прийняв правила гри і, притулившись спиною до канатів, закликав суперника обрушити на нього всю силу, яку Джері лише мав. У шостому трьоххвилинному раунді великий різко підняв темп настільки, що у Куорі вже не залишилось сил ні на що, окрім млявих нирків біля канатів. Джері виживав як міг, адже цей боксер славився своєю силою волі та незламним характером. Але в перерві все стало зрозуміло. Поки Алі з чудовим настроєм про щось розмовляв із глядачами біля рингу, Куорі жадібно хапав повітря. Побачивши п'яний хід суперника, Мухаммед, покликавши суддю ближче, він звернув його увагу на важкий стан Джері. Було видно, що Алі не хоче завдавати зайвих ушкоджень і вимагає, аби суддя втрутився. Це був приклад справжньої людяності в жорсткому і часто безжальному спорті.